Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс семи градусів до плюс десяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. Весь день у Києві буде хмарним. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс шести, а вночі опуститься до плюс шести градусів. Ранок у Житомирі очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс десяти градусів та до плюс шести градусів вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Чернігові від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. На Сумщині очікується температура від плюс семи градусів до плюс одинадцяти вдень та вночі від плюс шести градусів до плюс семи. Похмура погода буде триматися у Сумах не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс семи до плюс дванадцяти градусів, а вночі – від плюс шести до плюс семи. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Донеччині очікується температура від плюс семи до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс шести до плюс дев'яти. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Луганській області очікується температура від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс семи вночі. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Дощ не очікується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс тринадцяти до плюс десяти, а вночі – до плюс дев'яти. До світанку в Одесі очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Миколаївщині денна температура буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс дев'яти.
У Миколаєві хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Херсонській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Херсоні майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Запорізькій області очікується температура від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс дев'яти вночі. У Запоріжжі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Кримському півострові денна температура буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та від плюс десяти до плюс одинадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Сімферополі весь день, заберуться геть. Нічний сильний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти градусів. Ранок та день у Львові будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. До вечора хмари, що панували в небі в Івано-Франківську весь день, заберуться геть. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та до плюс шести вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Тернополі буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Буковині очікується температура від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс семи градусів. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Закарпатті температура вдень буде від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів та до плюс чотирьох вночі. В Ужгороді хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, дощ не очікується.
У Рівненській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс трьох вдень та від плюс п'яти до плюс шести вночі. В Рівному хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс десяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Ранкові хмари затримуються у Луцьку до вечора, а потім розсіються. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Хмельницькій області очікується температура від плюс дев'яти до плюс п'яти вдень та до плюс шести градусів вночі. Похмура погода буде триматися у Хмельницькому не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі до плюс восьми градусів. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ розпочнеться у другій половині дня, але припиниться ще до приходу вечора. У Полтавській області очікується температура від плюс семи до плюс одинадцяти градусів вдень та до плюс семи вночі. Ранок та день у Полтаві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Черкащині температура вдень буде від плюс восьми до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти градусів. Ввечері погода у Черкасах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти, а вночі до плюс дев'яти. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'яти та вночі від плюс шести до плюс семи. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.